Шановні учні одинадцятих класів, шановні вчителі, ми продовжуємо наші зустрічі із задачами моїх підручників профільного та поглибленого рівня. Сьогодні <laughs> один з моїх улюблених параграфів, шуткую, звичайно, випадкові події, випадковий дослід, випадкова подія, ймовірність подій. Ну, улюблений, тому що перша книга була з цих тем. Пропонується задача з зірочкою вісімнадцять сімдесят три. Маю сказати, що це ну, дуже нелегка задача, на мою думку. Тут чотири завдання. Можливо, не всі учні зможуть виконати всі завдання. Звертаю увагу, ну, якщо ви правильно виконаєте перший пункт, то третій і четвертий, я думаю, буде легко, ну, відносно легко. А другий пункт можуть бути проблеми. Можуть бути проблеми з другим пунктом. І сьогоднішня наша зустріч, вона буде достатньо тривалою. Я буду дуже ретельно показувати це завдання, воно досить важке. Натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте розв'язати, відповіді ми звіримо. Отже, знайти ймовірність того, що серед цих куль буде не більше однієї чорної кулі. N білих куль, n мінус одна чорна, ймовірність події, яку ми будемо розглядати, m поділити на n. Я не буду досить, хочу сказати, що я досить широко коментувати відносно прості етапи не буду. Все-таки я розраховую на те, що цей фільм, крім вчителів, дивляться достатньо сильні учні. Отже, n – це кількість всіх можливих подій. Це та кількість способів вибору чотирьох куль, чотирьох куль з тих куль, які ми маємо. А ми маємо куль n, ну давайте я тут напишу, куль у нас всіх n додати n мінус один, тобто два n мінус один. Тобто наша n маленьке, ну тут трішечки співпадає те n, яке тут в задачі, n, яка, те n, яке в класичній, ну давайте хочете напишу ем один і n. Те n, яке в класичній формулі, формулі класичної ймовірності. Значить, вибір чотири з два ен мінус один. І поки що, от що я раджу в таких досить складних задачах. Ми запишемо це у факторіальному вигляді, і я пропоную це поки що не спрощувати. Поки що. Бо ми не знаємо, ну, що нам далі буде потрібно. А можливо, щось скоротиться. Більшість таких задач все-таки високого рівня, вони складаються так, що далі є скорочення. Що таке наша ем один? ем один – це те, що зад... ті, кількість тих випадків, які задовольняє умові.
Які випадки задовольняють умови? Не більше однієї чорної, тобто це нуль чорних або одна чорна. Тому для того, щоб знайти ем один, ми повинні нуль чорних, нуль чорних. Це ми маємо, ну давайте я, пливе у нас умова, давайте я тут напишу, білих у нас n, а чорних у нас n мінус один. І тепер я зверну увагу на дуже поширену помилку. Вибрати нуль чорних з два ен мінус один, як здається декому. Тобто роблять, тут є можливість зробити дві помилки. Перша помилка – написати, що це нуль з два ен мінус один. Це неправильно, тому що чорних куль n мінус один. Друга дуже характерна помилка – сказати, що ем один це нуль з n мінус один. Це теж неправильно. Тому що якщо ми взяли чотири кулі і там нуль чорних, то там чотири білих. Тому отримати нуль чорних куль в нас є можливість це нуль з n мінус один помножити на це чотири з n. чотири білих з n. І якщо ми цей множник не напишемо, далі вже задачу можна не розв'язувати. Ми можемо отримати нуль чорних або одну. Ми можемо обрати одну чорну з n мінус один і помножити на три білих з n. Ось яке наше ем один. Пропонується максимально спростити це. Одиничка помножити на n факторіал на чотири факторіал на n мінус чотири факторіал, додати n мінус один помножити на n факторіал на три факторіал на n мінус три факторіал. О! Ну, хтось скаже, нічого собі, що, як з цим працювати? Дам пораду, як з цим працювати. Треба спочатку на першому етапі максимально винести за дужки те, що можна. Можна винести за дужки n факторіал, три факторіал і n мінус чотири факторіал. В дужках залишиться від першого доданку одна четверта, від другого n мінус один на n мінус три. Звести до спільного знаменника. І, в принципі, ми вже можемо потихесеньку сказати, що якщо ми розпишемо n факторіал, n мінус чотири факторіал, в нас скоротяться всі множники, окрім чотирьох. N, n мінус один, n мінус два, n мінус три. У знаменнику три факторіал, тобто шість. А після зведення до спільного знаменника у дужках ми отримаємо ось таку ситуацію і трішечки, на наше щастя, ще й скоротиться. двадцять чотири, а тут n, n мінус один, n мінус два, п'ять n мінус сім. Ну, тепер стає зрозумілим, що можна було і треба було так само поступити з ен один. Ну, ми ж цього передбачити не могли. Не могли. Тепер, коли ми будемо шукати P, а я <coughs> запишу знаком ділення, наша ен один ми теж виконаємо відповідні спрощення. Це ем один поділити на ен один. Ну, давайте я ем один напишу. Вон, ми його бачимо, поки воно не попливло. І поділити на... Так само в нас буде чотири факторіал двадцять чотири, два ен мінус один розписавши факторіали два ен мінус п'ять, у нас залишиться після скорочення два ен мінус один, два ен мінус два, два ен мінус три, два ен мінус чотири. Далі задача перетворюється, ну, в алгебру восьмого класу фактично. Значить, у нас у чисельнику от що буде, а у знаменнику буде ось це, я зразу буду виносити за дужки. два ен мінус один, два за дужками n мінус один, два ен мінус три, два за дужками n мінус два. Ну і ви бачите, що автор склав так, що трішечки поспрощувалося, трішечки поскорочувалося. N, п'ять ен мінус сім, чотири, два ен мінус один, два ен мінус три. Якщо в кого задачу, тобто на перше завдання ми дали відповідь. Якщо в когось є бажання це спростити, тобто розкрити дужки і написати у чисельнику многочлену знаменнику многочлен, будь ласка, це ваше право, до речі, воно все одно знадобиться, але трішечки пізніше. Отже, перший пункт ми розв'язали. Тому ті учні, які перший пункт не змогли впоратися з першим пунктом, у вас вже є фундамент для того, щоб розв'язати другий пункт, третій пункт і четвертий. Найбільш важкий, на мою думку, це другий пункт цій задачі. Трішечки неправильно я написав в першому пункті, це ми шукали не P, а P від N, тому що ми з вами розуміємо, що залежно від N, ймовірність тієї події, яка розглядається у задачі, вона, звичайно, буде різна. Тому я, як автор, грамотно <laughs> вважаю, склав задачу знайти ймовірність P N, тобто це ймовірність, яка залежить від N.
А написав тут неграмотно. Ну, був неправий. Треба писати P від n, і тоді все буде правильно. Далі нас чекає другий пункт, про який я вів мову, доведіть, що ця послідовність є спадною. Ну, на перший погляд можна доводити це, за доп-, ну, спробувати довести за допомогою похідної. Я, чесно кажучи, не пробував. Якщо є бажання, особливо одинадцятикласників, які хочуть розвиватися математично, можна спробувати. Я запропоную інший спосіб, мені здається, що він краще. Що таке спадна послідовність? Ми можемо зразу написати, яке в нас n, зауважити, що n явно більше або дорівнює трьох. Чому? Тому що ми вибираємо чотири кулі. В нас всіх куль два n, всіх куль два n мінус один, ми вибираємо чотири кулі, тому n має бути більше або дорівнює трьох. Отже, ми повинні довести, що дана послідовність для n більше або дорівнює трьох є спадною. Ем, пропонується йти просто за означенням спадної послідовності. Послідовність є спадна, якщо кожний наступний член послідовності менше за попередній, тобто пі ен плюс один менше, ніж пі ен для всіх n, починаючи з трьох. Тому пропонується розглянути різницю. Розглянути різницю. пі ен плюс один ми отримаємо, якщо замість n скрізь поставити n плюс один. Що я роблю? Це теж це не непроста справа. І відняти пі ен. Ну, тут, на жаль, таких, ну, назвемо так, серйозних фокусів математичних немає. Ну, за винятком того, що ми можемо одну четверту винести за дужки. Якщо ми уважно подивимося, один із знаменників буде теж два ен мінус один. два ен мінус один. Це нам трішечки, ну, спростить роботу. Але ну, я б не сказав, що це так спростить роботу прямо шалено. Я підгляну в свою роботу. Ось що в нас залишиться від першої дужки. Ось що в нас залишиться від п'ять ен мінус два, перепрошую. Ось що в нас залишиться від другої. І далі ми просто маємо по-чесному звести до спільного знаменника. Ми маємо по-чесному виконати алгебраїчне спрощення. Ну, вже з вашого дозволу я цього робити не буду. Давайте я там поставлю все-таки три крапочки. І після всіх спрощень буде мінус три других, n мінус один, два ен мінус один, два ен плюс один і два ен мінус три.
Тепер ми маємо аналізувати. Ми пам'ятаємо про те, що n більше або дорівнює трьох. Тому всі наші компоненти n мінус один більше нуля, два n мінус один більше нуля, два n плюс один більше нуля і два n мінус три більше нуля. А попереду стоїть множник мінус три других. Тому pn плюс один мінус pn менше нуля для всіх значень n більше або дорівнює трьох, тому pn плюс один, давайте я це відкреслю, менше, ніж pn, і ми з вами довели, що послідовність pn спадна. Ну, зверніть, будь ласка, увагу, шановні учні, це серйозний такий крок. Тобто я доводив через означення спадної послідовності. Можливо, можна довести через, застосовуючи похідну. Можливо, спробуйте, будь ласка. Ну, а наше третє завдання в цій задачі, воно, мабуть, є найлегшим. Найлегшим. Якщо учні знають добре ліміти, то це взагалі усне завдання. Оскільки при розкритті дужок і в чисельнику, і в знаменнику ми отримаємо многочлени другого степеня, то за то той ліміт, який ми повинні знайти, дорівнює. Я думаю, що учні одинадцятих математичних класів <laughs> мені дадуть відповідь зразу. А я все ж таки давайте покажу це завдання, ну, тобто це завдання в такому розширеному форматі. Значить, ми дужки розкриємо і отримаємо <clears throat> ось таку ситуацію. І будемо шукати цей ліміт. Аналізуємо, бачимо, що чисельник і знаменник є многочленами другого степеня. Поділимо чисельник і знаменник на n в цьому самому другому степені. Ну, я зразу вже буду писати почленне ділення, трішечки зекономлю час вже з вашого дозволу, тому що цей фільм буде досить таким потужним. Отже, виконавши почленне ділення, п'ять мінус сім поділити на n, шістнадцять мінус тридцять два поділити на n, дванадцять поділити на n квадрат. Враховуючи те, що n прямує до нескінченності, оцей доданок прямує до нуля, цей і цей. Тому наш ліміт дорівнює п'ять шістнадцятих. Дорівнює п'ять шістнадцятих. Тому я і кажу, що ви усно мали Продовжити дорівнює відношенню старших коефіцієнтів п'ять шістнадцятих. А далі нас автор питає у четвертому пункті, <clears throat> починаючи з якого n, P N менше, ніж нуль цілих тридцять п'ять сотих. Ну, мені б дуже хотілося, щоб учні не просто, ну, тобто тут розв'язування теж не є таким за великим рахунком складним. Але мені хотілося б, щоб учні розуміли, чому так ставиться задача. Отже, наша послідовність, вона спадна. Я вже буду так малювати не дуже красиво. Ми знаємо ліміт п'ять шістнадцятих, це нуль цілих три тисячі сто двадцять п'ять десятитисячних. Тобто, якщо ми будемо малювати графік, будемо розглядати цю функцію як дискретну і малювати графік точки, то вони потихесенько будуть прямувати до цього числа три цілих, яке я назвав, але записав зовсім неправильно. нуль цілих три тисячі сто двадцять п'ять тисячних. Потихеньку буде послідовність спадна і буде прямувати до цієї границі, до границі числової послідовності. Тому, оскільки автор тут називає число нуль цілих тридцять п'ять сотих, а воно явно більше, тому починаючи з деякої, з деякого n, ці точки будуть нижче. Ось таке n ми шукаємо, розв'язуючи нерівність п'ять ен квадрат мінус сім ен на шістнадцять ен квадрат мінус тридцять два ен плюс дванадцять менше, ніж, зразу напишу, сім двадцятих. Ну, я, розв'язуючи таке складне завдання, я вас вже мучити технікою е, методи інтервалів не буду. Напишу, тільки я напишу правильно, я пишу неправильно. Так, ну, відчуваю, що фільм довгий, мені дуже хочеться, щоб додивилися до кінця. Е, тепер хочу е, запропонувати прийом. Ми пам'ятаємо, що n більше або дорівнює трьох, тому знаменник заздалегідь додатній, і ми виходимо на ось таку нерівність. Розв'язками відповідного рівняння є ірраціональні числа ен один, два, сім плюс-мінус корінь з двадцяти одного, що ділиться на два. І якщо методом інтервалів або там методом параболи, то ми розуміємо, що оскільки менше число є не таким, як нам треба, тому що нам треба числа більше або дорівнює трьох, а більше число сім плюс корінь з двадцяти одного на два – це приблизно п'ять цілих вісім десятих. Тому відповідь на питання, починаючи з якого n, P N менше ніж нуль цілих тридцять п'ять десятих, починаючи з шостого. Ну, якщо є бажання, можу написати відповідь <clears throat> до першого пункту. Наша послідовність P N ось така. До другого пункту наша спадна, <clears throat> те, що вона спадна, ми довели, десь там я доведено не поставив. Ну, можна написати десь тут спадна доведена. Не написав. Ну, давайте напишемо. Тобто до другого пункту нема відповіді, до третього пункту границя числової послідовності п'ять шістнадцятих, да, да, п'ять шістнадцятих. І нарешті для четвертого, починаючи з шостого. Ну, хочу сказати, що цілком можливо таку задачу можна дати на, спробувати на олімпіаді <clears throat> районного рівня, або зараз там рівня громад, або навіть на рівні обласному. Ну і, звичайно, така задача допоможе тим учням одинадцятих класів, які через невеликий термін стануть студентами вишів. Я думаю, це хороша задача і для вищих навчальних закладів. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей.